Віку Василя, на ви назад там трубу кладете? Так ви достали приписи, ні, що там, що має бути між хатами три метри, аби для, дивіться, як, хат- як криші близько. Та ви хочете, би я з вами ся судила, то то не можеш по-нормальному вийти з того всього. Ви назад там пхаєте ту трубу. Ну що то то таке є? Та, та достали сте то те приписи із пожарки. Ви назад то то робите саме. І падала ся труба два рази. Вас вдома не було, ваша жона, я їй передавав їй чоловік через плут кусок труби. Та то й у мене діти малі ходять, та ви не думаєте, що ви робите? Та зачем ви то то назад робите? Та так хати близько, Боже борони, і меся ваша криша, то моя хата рядом. Та говоріть, я з вами говорю, ні? Чи в суді маємо говорити?
Дитино мамина, як маєш мало грошей на
Я много, а ви маєте много заплатити за суд.
А тебе не важно, то хвилин.
Ну зачем ви то то робите?
Я тебе питаю.
Але бо достали сте, пожарники були тут.
Маєте тот папір?
Достали сте від пожарнику папір.
А ну дзвони тому, я говорю.
Я йому дзвонила, зараз прийде Божук із сільради, я дзвонила і Божукові, і Одарці вчора дзвонила, мала говорити з вашою жоною. І ви назад робите то саме, що було. Та ви майстер у Чехії годи робите, ви не годні через кришу нормальний комін утягти, а й такі приколопки чините. Ви се не ганьбите? Ну дивися, що назад тут є.
Я не знаю, що назад не говорив.
Ну, ну, ну дивися, що це творить.
Дзвонила тому раку.
Я, я.
Пожарнику. Що казав?
Передзвонить. Ну подивись. Та тільки два метри п'ятнадцять центів, та той між хатами от дивись, яке ти розстояння мале, назад таку трубу.
То труба що, ржава там та, що з комина йде, та.
Ну а як, десь яка пукнена. Ну подивися, що, що ми роблять.
Одарці дзвонила?
І я.